Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приїхали на одну із комерційних водойм, щоб записати для вас цікавий ролик. Я хочу зробити невеличкий, так сказати, влог окремий, який буде присвячений саме рибалці на одну приманку. Тобто, у нас є одна, наприклад, фірма, одна форма, один розмір, просто що в різних кольорах. І сьогодні я пропоную вам переглянути цей ролик і, скажімо так, розпочати цю рубрику. Сьогодні в нашій рибалці я представляю компанію Angry Baits і саме Shiner в 3 дюймах. Вони вже у мене в коробці давно, я, в принципі, для себе вже склав невеличку, так сказати, колекцію з крутих і робочих кольорів. Є, звісно, ті, які я ще не пробував, але це вже якби з часом ще докуплю. Сьогодні в мене невеличка коробка. Ось вона складається з декількох приманок різного кольору. Всі вони на 3 дюймах і в основному вони оснащені джиг-головками. Тому довго не затягуємо, ми приїхали трішки пізніше сьогодні, ну так склалося все-таки перші дні нового року. Тому всім гарного перегляду, з вас лайк, підписка, ну і, звісно, скажіть вашу думку на рахунок гачків, деяких приманок, або які ви хочете в подальшому приманки побачити на моєму каналі. Все, погнали! Розпочнемо ми, в принципі, як завжди, з кислотного Shiner в 3 дюймах. Це мій зазвичай пошуковий варіант на кожній рибалці. Першим зазвичай летить кислота, щоб перевірити активну рибу. Ну і чи, в принципі, вона хоче сьогодні кислоту саме. Ми тут сьогодні на водоймі не одні. Хлопці кажуть, що сьогодні щось не особо, не хоче клювати. Але ми ж це все ж таки перевіримо зі своєї сторони нашим тестом приманок. Погодка класна, сніжок іде. Далі передають такі, можна сказати, потужні морози до мінус 17, тому вирвались, так сказати, перед морозами, щоб ще половити по рідкій воді.
Ну що ж, перше місце пусте, на диво. Будемо переходити на інше. Оп. Риба. Взяла акуратненько за краєчок, що в підсаку вже відчіплялася. Ось, друзі, перша рибка, перша щучка вже, так сказати, розпочалась. Невелика, але покльовку дала класно. Все. Втопила. Працював у нас колір морковки. Дуже класна подачка. З головку. Продовжуємо поки що на цей. Сніжок трішки втих, але дивлюся по хмарах, що це ненадовго. Оп. Ще одна покльовка. Чи то просто по хребту комусь пройшовся? Ні, все-таки покльовка. <laughs> Є контакт. Добре впирається, але теж невеличка. Оп! Зійшла. Дуже послабив. <laughs> Оп. Сидить. Ще трішки менша, але золотистий який гарний колір. Покажу вам ближче. Просто повністю в роті. Опа. Дай. Віддай жадьоба. О, знову морковка, знову щучка. Та за що? Маленька, але така бойка. Лупила вже ближче до берега. Бачимо, щучка в мене грам 300, 3 дюйма. Ну, просто не видно. Стій, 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 зараз відпущу. Заспокойся. 3 дюйма морковка. І втоплена щука.
<laughs> Був ударчик. Не знаю, чи передасть камера, як шнура смикнуло. Але це було класно на паузі. Ух ти! Щось більшеньке навіть. Взялася акуратно, але дуже потужно. Ось така, друзі. Ще одна щучка. Взяла, відпускаю. Оу, трошки не вантаж. Знову та сама морковка. Працює. Давайте щось інше поставимо. Ми ще сьогодні біленький не пробували. Не зовсім білий, це побачили, видно, ідею в Keitech.
Спробуємо зараз ось такий білий. Виходить, що спинка така біла повністю, а низ такий прозорий з бльостками. Дуже гарний колір. Зараз проб'ємо ним. Фрикціончик. А, зійшла. <laughs> Не всік, я забув фрикціон затягнути. Покльовка була прикольна. Мій косяк. <laughs> Оце удар. А, і щучка така непогана. Ух ти, що виробляє. Але ж удар потужний був. Це капець. Опа. Друзі, щоб ви тільки побачили, яка вона побита життям. Вже сама зійшла під саку.
Закрутила так, як має бути. Шнур навколо себе. Опа. Просто подивіться, яка щука її тут тарабанила. У неї повністю бік зірваний. Дивіться, з одної і з іншої сторони. Це просто жесть. То її почистили. Її тільки що саму чуть не з'їли, але вона не клюнула. Швиденько її відпускаємо. Спрацював, друзі, цей білий з бльосточками. Так, всім хейтерам білого кольору понеслась. Крутий працюючий колір. Просто пробуйте. Є покльовка. Ну, це вже менша щучка. Можна і обнагліти її ось так ось. На храпом взяти. Як ти казав. Да, але велика довжина палки. Знову ж таки білий. 3 дюйма, але повністю в пащі. Бачите, в неї жаберна кришка тут пошкоджена. Але рибка живе, харчується, клює. Тому, друзі, мілку відпускаємо. Та й більше відпускаємо, якщо ви не плануєте її їсти, а просто так забрати. У мене ось тут уже в одному місці дуже сильно покоцаний флюр. Флюр всього лише 0,37, тому я зараз краще перев'яжусь чуть-чуть. О, і застібка відкрилась. Ну, якраз от повод. Тому не переключайтесь.
Як вчасно моя GoPro сіла. Якраз з самого-самого місячка, з самого-самого далі влупила на кислоту. А як же. З самого викиду влупила. І все ж таки сьогодні кислота розловлена. Ось, друзі, така от красуня взяла з дальничка. Так. Кислоту розловили. Намотала нам трішки всякого добра тут. Ще й геть дрібне.
Де це воно там було? Дрібне, не дрібне. Але пішло відразу в берег. Давай, що починає робити під берегом. А, це воно якесь за кришку жаберну зачепило. Коротше, била, але промахнулося. Так, перезарядив батарейку. Дві покльовки на кислоту чи одну. Не буде видно з такого ракурсу. Але це розловили. Так, це є, це є, це є, це є. Давайте ще пару раз лох закинемо. Побачимо, чи на нього спрацює щось. Бо сьогодні щось я в нього не особо впирався. Опа! <laughs> Був удар. Бо це так проїхався по рибині, вона так шурнула. Бо дуже різкий такий смичок був. А вже геть темніє.
Є. Є. От і лоха розловили. Я тільки забуваю, чи це лох, чи це грейп, але суть в тому, що колір схожий, рибка є. І те, наскільки вона тут його потужно заковтує, ці приманки, якраз говорить про те, що рибі все дуже і дуже подобається. Ось така ось приманочка. Ось така ось щучка. Додому. Підростати. Друзі, от і завершується наша рибалка. Всім дякую, що додивились до кінця. Хто додивився, звісно. Що хочеться підсумувати. Shiner в 3 дюймах – це приманка, якою реально можна робити результат. Як на спортивних змаганнях, так і просто для задоволення на різних водоймах. Тому що вона так само круто працює як на комерційних водоймах, де немає течії, мала глибина, так і на річці, де якби це все присутнє. Всім дякую за увагу. До зустрічі в новому відео з новою приманкою. Всім до побачення.